Ау, ви Скабєєву і Симоньян не бачили, вони просто зникли після успішних перемовин України та США. Наче води в рот набрали, адже нової методички їм досі з Кремля не прислали. Скабєєва навіть на своє шоу не прийшла, у студію виштовхала муженька Попова, нехай сам віддувається.
Вопросов много.
Питань багато, зовсім не зрозуміло, хто контролюватиме припинення вогню.
Совершенно неясно, кто будет контролировать прекращение огня.
Попов ниє, що перемир'я буде вигідне тільки для України, адже США поновили постачання зброї та розвідувальних даних. І ЗСУ просто розбомблять росіян, коли перемир'я скінчиться. І взагалі ми вже проходили припинення вогню. Вочевидь, Попов трошки забув, хто саме постійно порушував режим тиші раніше.
Мы уже столько раз проходили перемирие, но в итоге имеем один и тот же печальный опыт.
Ми вже стільки разів проходили перемир'я, але в результаті маємо той самий сумний досвід.
ВСУ пополняют боезапасы, насыщают линию фронта новыми дронами.
ЗСУ поповнюють боєзапаси, насичують лінію фронту новими дронами, тим більше, що в Джидді радник Трампа з національної безпеки Волц офіційно скасував паузу на постачання Україні озброєнь і розвідданих.
Тем более, что в Джиде советник Трампа по нацбезопасности Волц официально отменил паузу на поставки Украине вооружений и разведданных.
А що таке страшно стало, Попов хоч щось від себе наважився сказати. Більшість його колег взагалі язики в дупи позасовували, бо ж немає від Кремля нової методички. Найновіша розробка російських інженерів – протидронова оленяча шкура. Ви коли-небудь таке бачили? А їм за таку розробку точно премію дадуть. Здоров, здоров! Здоров, братуха! Що ви Йдемо на штурм. Тоськи візьмемо, сказали, відпустки. Медалі. Так а що це у тебе за спиною? Оленяча шкура і протидронова, проти тепляка. Това сила, гаразд, я пішов. Ну, після штурму з таким захистом він точно потрапить у відпустку. Нюанс лише в тому, що одразу до Вальгали. Тим часом російські депутати від партії «Єдина Росія» продовжують знущатися з родичів загиблих на війні окупантів. Не встигли ми відійти від м'ясорубки в обмін на сина, з якої будь-якій нормальній людині дах знесе. Я дякую Єдиній Росії за подарунки, за гарний букет і за подарували мені м'ясорубку. Так вже тут раптом нас депутати єдинороси знов дивують. В Пермському краї так званої Росії депутат подарував матері загиблого окупанта пачку чая. Так вам не почулося, пачку чорного чаю. Хоч не в пакетиках, і на тому спасибі. Розбомбити місто, вбити тисячі людей і поцілувати бабусю. Все, що вам потрібно знати про руський мір і про спиртовану вату в голові його жителів. Я б дуже хотіла, щоб це стало територією Росії. Ну, насправді, у мене бабуся живе в Україні в Одеській області. Я б дуже хотіла побачитись з нею. Я дуже сумую. Ось, тому я сподіваюся, що це буде назад Росією. Здається, в російських громадян з народження вшита програма, що вони не можуть залишити територію своєї країни, і тому прагнуть, щоб всюди була Росія.
Відкриємо тобі таємницю. Є така штука, називається закордонний паспорт. З ним можна цілувати бабусю хоч в Африці, і навіть не треба нікого вбивати.